Христос народився, друзі. Славімо Його! Вітаю всіх з святом Різдва Христового. Бажаю нам усім, передусім, справедливого миру, звісна річ, нашої перемоги, перемоги добра над злом. Адже Христос <clears throat> народився для того, щоб перемогти зло, перемогти смерть. Тож, всіх зі святом і дай Боже, щоб цей рік прийдешній приніс нам обов'язково справедливий мир, перемогу таку бажану. Всім нам єдності, любові, терпіння. І, звісна річ, оскільки наш проект носить такий характер підтримки Збройних сил України, тож не лінуємося, працюємо на нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава! <clears throat> В ефірі черговий вихід програми «Дякуємо Збройним силам України за ранок». Заснований для того, щоб волонтери, всі неліниві, всі українці могли під цим відео постити свої розрахункові волонтерські рахунки, ну і щоб люди донатили на підтримку наших Збройних сил. Оскільки сьогодні випала честь вчергове в різдвяне свято вийти в ефір, тож почну з колядки, оскільки колядки – це наша традиційна частинка культури, високої нашої національної культури, от, які супроводжують різдвяні свята. Тож, «Нова радість стала», є така колядочка. Долучайтесь, разом поколядуємо. Я сподіваюся, що вчора всі гарно відсвяткували святвечір, наварили куті, поїли разом за столом, помолилися, подякували Богу. А сьогодні ми дякуємо Збройним силам України за ранок. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна увесь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна Світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленаний у Бога повився, як чоловік пеленаний у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Продовжуємо, друзі, наш святковий ранок. Волонтери, нагадую, всі волонтери під цим відео постять свої розрахункові рахунки, а всі небайдужі долучаються до збору коштів на підтримку наших Збройних сил України, адже ми сьогодні завдячуємо Збройним силам України за цей ранок, що наступив. Дякуємо Богу і дякуємо Збройним силам України. І всім небайдужим тим, хто боронить сьогодні наш край. Наступна пісня, така вже традиційна, на слова Віктора Крупки. «Повертайся живим». Помолимося разом. Хай хлопці повернуться живими.
Повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся, бо скучила мама, дружина і хата, і донька, і онучок, і батько, і вірні Господом сини. І хмельні вечори біля бджіл, вже й вони заскучали. Навіть день, що провісно годує нестишений рік. Повертайся у будні, у працю солодку зухвалу, хитромудрий і благословенний, а досвіття вік. Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози од розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся, і з травнями знову плекатимеш спрагле колосся. Повертайся живим, повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся живим. Хай повернуться наші хлопці, дівчата, хай повернуться наші воїни живими, з перемогою. Тож не лінуймося, працюємо. Працюємо на нашу спільну перемогу. Будьмо єдиними в наших бажаннях перемогти і жити, жити в цій державі, яка зветься Україна, в самій гарній, самій квітучій, самій родючій, Богом нам даній землі. Друзі, мушу пустити свою улюбленицю. Заходь, заходь, мерзлячка. На вулиці мороз. От, котики просяться в хату, відволікають мене від такої важливої справи, безстидники. Але ж наших менших братів треба любити. Треба любити, турбуватися. От. Ми ж не москалі, ми ж люди. Ми люди. Наступна пісня <clears throat> на слова Молодої. Ну, ця пісня була написана ще на початку війни. От автор слів Олена Рикаль. От вона з перших днів з 2014 року взяла активну участь в обороні України у складі 26-ї бригади. Древній степ. Древній степ у зажурі зустріне осінній світанок, ворог терпким парфумом у шкіру вбереться щільніш, припасуєш надійно під сумок, шнурівки затягнеш. Знову день розпочався, із хлопці прикрийте своїх. Загуркочуть мотори, застогнуть натружені плити, і снаряд завальсує в нарізах могутніх стволів. І лиш тут зрозумієш, як все-таки хочеться жити на своїй Богом даній священній українській землі. В бій за тебе я йду і повік не впаду, перед ворогом я на коліна. Є усьому межа, світлий намір душа, він належить тобі, Україно. Ворог б'є без жалю, в грудях жару живлю, переможних гармата до бою. Повернуться з війни усі доньки, сини, як один України герої. Вечеріє знову, почнуться братерські салюти, звучить точка в ефірі, а значить, робота арти. Піти кіптява, ши зірвані жили і нові маршрути, крок за кроком і до перемоги призначено йти. За плечима латові на щастя і шахти Артема, друга погляд останній, і скіпка на склянці наш біль. Знов здригнеться земля, Переможно в атаку підемо, бо найвища мета — мир і спокій в країні моїй. Бо найвища мета — мир і спокій в країні моїй. В бій за тебе я йду і повік не впаду, перед ворогом я на коліна. Є усьому межа, світлий намір душа, він належить тобі, Україно. Отаке. Продовжуємо, продовжуємо, друзі, наш святковий ранок. Дякуємо Збройним силам України. Збираємо донати, донатимо, викладаємо свої розрахункові рахунки, банківські карти і тим самим підтримуємо наших хлопців і дівчат і наближаємо нашу перемогу. Не дивлячись ні на яку зраду, ні на які корупційні схеми, ні на яку брехню, ми віримо, віримо в Збройні Сили України, віримо в Бога. Ми сильні, ми обов'язково здолаємо, здолаємо це зло, ми переможемо. От. Зло повинно бути покаране, інакше воно буде наступати, наступати без кінця і краю. Тож продовжуємо ранок і працюємо на нашу перемогу. Є така пісня на слова Михайла Жайворона «Ніколи не пізно». Ніколи не пізно, ніколи не рано почати спочатку, розбившись ущент, стілитися росами білим туманом, і сонце вдихнути, і дихати ще, і сонце вдихнути, і дихати ще. Ніколи не пізно пройтися стежками, якими ходили далекі прапра, і силу джерельну відчути губами, і слово напутнє прикласти до ран. Ніколи не рано прокинутись рано, щоб першим торкнутися сонячних Струн, впустити у кров світанкову заграву і глянути в очі ранкових лагун. У всьому свій час для любови і зради, на все віднайдеться 100 тисяч причин. Ніколи не пізно почати спочатку, ніколи не рано сягнути вершин. У всьому свій час для любови і зради, на все віднайдеться 100 тисяч причин. Ніколи не пізно почати спочатку, ніколи не рано сягнути вершин. Ніколи не пізно, ніколи не рано почати спочатку, розбившись ущент, зцілитися росами, білим туманом, і сонце вдихнути, і дихати ще, і сонце вдихнути, і дихати ще. Тож, друзі, ніколи не пізно, ніколи не рано. Не здаватися, не здаватися, вірити в себе, вірити в сили, в нашу мудрість, в те, що ми обов'язково повинні здолати це зло разом. Коли будемо активними, коли будемо діяти, будемо працювати над цим. І кожен на своєму місці. Кожен, кожен, тому що всередині не менше цього ворога, чим він зовні. Просто він всередині дуже замаскований. Тож пам'ятаємо про це. Слава ЗСУ, слава Богові! Христос народився, славімо Його. Пам'ятаємо, що сьогодні свято Різдва Христового, Бог народився, Син Божий народився і дав нам надію на спасіння. Тож віримо і працюємо. Наступна пісня. Така вона перед початком війни, я вже неодноразово це говорив, була написана, таке було відчуття, що наближається ця навала. Ну, <clears throat> ми завжди практично перебуваємо у стані війни, в лапках, з братнім в лапках народом Росії, от, споконвічним ворогом. От. Але в цей раз таке відчуття було дуже сильне. От. Коло замикалося і таке відчуття, що, хоча зараз, скажу, признаюсь чесно, є більше впевненості, що ми обов'язково здолаємо це зло, тому що народ об'єднався, всі патріотичні сили приймають активну участь в обороні держави. Тож пісня «Бувай, моя дівчинонька, бувай». Бувай, моя дівчинонько, бувай, ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханою дівчину, ніхто крім нас, ти милая, це знай. Країну мою милу, коханою дівчину, ніхто крім нас, ти милая, це знай. Ми всі жадали волі і свободи, у боротьбі жили спокон віків, здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. Здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. О Боже наш великий і єдиний, ти той, хто дарував нам це життя, разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Чекай мене, дівчинонько, чекай. Ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханою дівчину. Чекай мене, дівчинонько, чекай.
Чекай. Тож, дівчата, чекайте, чекайте своїх хлопців, наречених, чоловіків, батьків, чекайте. Обов'язково повернуться. Повернуться наші доньки, наші сини повернуться. Співаємо, продовжуємо співати в цей святковий день. Продовжуємо донатити, не забуваємо донатити, постити свої волонтерські рахунки, от, підтримувати Збройні Сили України. Не забуваємо, що наша активна участь в обороні – це запорука нашої перемоги. Наступна пісня. От нещодавно у нас, та не тільки у нас, де тільки його цього зла немає. Шахед на хату впав, вбив 4-річну дівчинку, батьки з опіками в лікарні з важкими. Це по сусідству 50 метрів. Стигне кава смаком карамелі. Слова написані Славою Слободян. Низький уклін, слава тобі за гарні слова, співчуття тобі. Слава наша похоронила воїна, чоловіка свого нещодавно, за який загинув на війні, боронячи нашу Україну. Честь і слава героям! Стигне кава смаком карамелі, в місті, де гули колись джмелі, в занищеній ракети оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавими війни. Стигне кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, янголи запалюють вгорі. Стигне кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, і янголи запалюють вгорі. Стигне кава смаком карамелі, в місті, де гули колись джмелі, в занищеній ракети Оселі, в кухні на вцілілому столі. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, янголи запалюють вгорі. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна. Та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна. Друзі, не забуваємо дякувати Збройним силам України, хлопцям, дівчатам за наш ранок, що ми маємо можливість з вами вранці прокинутися в своїй оселі, випити філіжанку кави і продовжувати чинити спротив ворогу нашому споконвічному. Тож працюємо всі на перемогу, постимо рахунки свої, картки банківські, молимося і дякуємо Збройним силам України. І слава Україні! Христос народився! Славімо Його! Всім щасливого Різдва!